Чому прикордонники так неохоче пропускають студентів іноземних вузів? Перша причина – це підробка документів. Так вони на око визначають, що нібито ваші документи є підроблені. Щоб їм там щось не здавалося, то рекомендується апостилювати ці документи в Міністерстві освіти Польщі чи в Міністерстві закордонних справ у Польщі. Це важко зробити, але це реально робити. Клієнти надсилали фотографії таких документів уже апостильованих. Шукайте юридичні якісь особи, якісь організації, які в Польщі можуть посприяти отриманню такого апостиля. Це все офіційно і законно. Друга причина, яка може вам посприяти перетнути кордон, це отримання студентської візи. Також люди отримують зараз студентську візу Польщі. Наступною причиною, яку, наприклад, прикордонники можуть розповідати людині, що ти дуже зарано виїжджаєш. У тебе сесія там починається, не сесія, а навчання 1 жовтня, а ти вже зараз їдеш в липні. Зарано, просто розвертають. Або кажуть, нелогічний маршрут слідування. Ну, якщо тобі знову ж ту Польщу їхати, а ти чомусь їдеш через Одесу або через Молдову. Або, наприклад, ти не можеш прочитати на польській чи на чеській мові ті документи, які тобі надіслав вуз, типу, як ти поступав. Ну, такий, знаєте, ще екзамен щодо знання іноземної мови вам на кордоні будуть влаштовувати. Або вони ще полюбляють розповідати, а покажи, що ти дійсно студент, відкрий якийсь там електронний кабінет. Це все не передбачено правилом перетину кордону, але це дозволяє їм зловживати. Щоб цього всього уникнути, зробіть апостиль і зробіть студентську візу. Якщо ви реально студент, плануєте навчатися, а не це просто чергова спроба обманути систему. Воювати з системою дуже дорого та довго.